На сцену я запрошую народного депутата України Сергія Лабазюка.
Доброго дня, шановні друзі! Щойно ми з вами мали змогу переглянути ці чудові кадри славного Славутського краю, цих людей, які творять історію, ці люди, які станом на сьогодні вже працюють на майбутнє. І якщо говорити, а звичайно хочеться якомога більше часу сьогодні в своєму виступі приділити саме позитиву, добру, тому, що Україна вже має, а тому, що може ще більше мати. І якщо говорити, наша Хмельниччина – це точно благословенна земля, яка має надзвичайно чудову історію, яка багата на свою культуру, яка багата на працьовитих, розумних людей. Велика кількість виходців з Хмельниччини сьогодні прославляють нашу Україну, нашу Хмельниччину і далеко за межами своєї рідної держави, за межами нашої області. І це також є добре, адже на цій землі виховується майбутнє покоління. І сьогодні, напередодні офіційного свята Дня освітянина, я хочу привітати наших всіх вчителів, вихователів, освітян з цією вашою надзвичайно важливою і потрібною професією. Все, що ви робите сьогодні для нас з вами разом, це виховуєте завтрашнє покоління. Кожного з нас є як мінімум дві матері. Це та, яка народила, і та, яка тебе навчала впродовж твого шкільного періоду. Величезна вдячність вам за те, що ви робите сьогодні цю справу. І, звичайно, хотілося б, щоб кожен вчитель впродовж свого життя якомога більше мав вдячних учнів, які будуть після завершення школи йти, працювати, втілювати в життя всі ті задуми, які ви на них поклали, і, звичайно, сторицею віддавати вам, сторицею віддавати нашій рідній державі неньки. Отож, якщо говорити про добрі справи, про все те, що зроблено в нашій країні, на жаль, потрібно констатувати той факт, що це все зроблено просто людьми, що це зроблено виключно на власній ініціативі. Але чомусь з року в рік, вже двадцять дев'ять років незалежної країни, ми рухаємося не туди. Щороку ми, збираючись, чи це в такому форматі, чи це на кухні поспілкуватися між собою, ми говоримо, так що ж нам не вистачає? Якщо в нас є і ідеальне географічне розположення нашої країни, якщо в нас достатньо сьогодні і корисних копалин, хороший клімат, працьовиті люди, так чому ж ми не туди рухаємось? І я, аналізуючи для себе, а маючи вже і життєвий досвід, і практичний, і досвід в політиці, прийшов до висновку. А проблема в тому, що щоразу керівництво країни не обирало шлях для українців, не обирало шлях будівництва держави Україна з великої букви саме тут, нашими руками. А щоразу ми шукали собі господара. Пам'ятаємо ми всі недовгий період, який не так давно в нас був, коли обрали ми партнера Росію.
Сьогодні ми обрали партнера Сполучені Штати Америки, і чомусь ми завжди шукаємо господара, господара за межами нашої країни. З року в рік нам присилають сюди радників, кураторів, смотрящих, міністрів, врешті-решт, іноземців. Хоча в нас достатньо мудрих, самодостатніх людей, які точно вміють, знають і можуть зробити. Аналізуючи останній рік, давайте скажемо відверто. Я впевнений, сьогодні багато хто присутніх тут голосував також за президента Зеленського, як і я. Чому ми обирали саме Зеленського? Ми хотіли змін. Ми хотіли змін на краще. Ми не вірили в те, що попередня влада, яка погрузла в корупції, буде щось змінювати. І це добре, що ми обирали нові обличчя. Це добре, що ми намагалися обрати людей з чистою біографією. Але що відбулося? Ми недооцінили один надзвичайно важливий момент. Недостатньо бути хорошою людиною і недостатньо бути просто новою людиною. Потрібно бути досвідченим і професіоналом. І станом на сьогодні, на превеликий жаль, якщо говорити про показники в нашій країні, мінус один і чотири відсотка В В П. Сьогодні скорочення робочих місць щоденно. Сьогодні надзвичайно складно виживати нашим підприємцям під час карантину, коли вимушено їм прийшлося зупинити свою діяльність, чи це в сфері послуг, чи в сфері торгівлі, і на них замість того, щоб надати підтримку і допомогу, як це відбувається в європейських країнах, зробили додаткове фіскальне навантаження. А вчора взагалі було дико мені почути, і я саме розпочав з привітання освітян, напевно, тому що є сьогодні, на жаль, і те, про що ми мусимо говорити. Профспілки освіти вчора заявили на всю країну про те, що побачили документ, яким збираються з першого січня дві тисячі двадцять першого року не піднімати заробітну плату освітянам, а навпаки зменшувати. І це на фоні чого? Обіцяних чотирьох тисяч доларів зарплати? Так, ми з вами всі мудрі люди, і ми розуміємо, чотири тисячі доларів нереально те, що обіцялось колись на стадіоні. Але точно, що підвищення заробітної плати таким сферам, як освіта і медицина, це важливо і це має бути. І це тих два стовба, на яких будується майбутнє нашої країни, нашої нації. І якщо це був такий, знаєте, жартівливий, в лапках, подарунок освітянам до дня вашого професійного свята, то я хочу вірити, що в понеділок хтось проснеться з керівництва країни і скаже, що визнаю, що це була величезна помилка, і цього робити не можна. Отож сьогодні ми зібралися з вами говорити про майбутнє, про завтрашній наш день. Що ми маємо робити? Я, працюючи в себе на окрузі, Волочиський район, Хмельницький район, місто Хмельницький, намагався разом з моєю командою щось змінювати, щось нам вдалося, щось більше, щось менше, але цього, виявляється, недостатньо. Сьогодні важливо, щоб ми об'єдналися, як і в Хмельницькій області, всі разом, так і в цілому в Україні. І будували державу не за ознаками, не за принципи Сходу і Заходу, не за принципи мови і віри, а за принципи України, українець в Україні.
Ключове сьогодні об'єднання. І ми це розпочали. Сьогодні на території Хмельницької області ми об'єдналися командою Віктора Васильовича Бондаря, народного депутата, Сергія Петровича Іващука, лідера аграрної партії. Об'єдналися сьогодні з Артуром Давидовичем, з вашим депутатом. І я вважаю, що ту підтримку, яку ви надаєте сьогодні Артуру Давидовичу, і та тісна співпраця, яка є між вами, це є ті сьогодні потужний приклад всім районам і регіонам нашої країни. Адже саме в єднанні, в мудрості і в роботі, в щоденній роботі, саме клопіткою працею може народитися майбутнє, те, яке ми з вами хочемо. Політична партія «За майбутнє», яку ми сьогодні вам презентуємо, представляємо, вона формується не за принципом, як формувалися всі політичні партії до сьогодні, зверху вниз. Ми пішли за принципом навпаки, будуємо партію знизу до верху. Чому? Тому що ми маємо практичний досвід, що саме будівництво сьогодні успішної громади, кожен в себе на місці дає перспективу збудувати успішну країну. Ми пішли за принципом не підбирати кандидатів в місцеві ради, до об'єднаної територіальної громади, до району, до області, десь там по принципу друг, сват, кум, як це, на жаль, відбулося знову, хоча говорили, що буде це раз по-іншому. Ми пішли за принципом, звернулися до вас, до освітян, до медиків, до підприємців, до працівників культури соціальної сфери і так далі. Делегуйте своїх представників в органи місцевого самоврядування. Тому що саме ваші представники завтра на сесії вашої об'єднаної територіальної громади будуть визначатися, як правильно розподілити кошти. Саме ваші представники сьогодні будуть якісно і професійно відставити ваші інтереси. Наступний крок нашої політичної партії після об'єднання всіх навколо ідеї України – це, звичайно, відновлення і будівництво економічно стабільної нашої країни. Я особисто, як економіст за фахом і людина, яка з бізнесу прийшла в політику, скажу, не вірю в інший підхід, не вірю в те, що може бути успішна країна без робочих місць, без того, щоб ми саме тут виробляли наш валовий продукт, без того, щоб ми сьогодні відновлювали те виробництво і, можливо, будували нове, яке, на превеликий жаль, було знищено за останні двадцять-тридцять років. Що для того потрібно зробити, ми знаємо. В нашій команді є професійні економісти, професійні промисловці, люди з бізнесу, які знають і вже на власному досвіді довели, що вони вміють робити і працювати на рідній своїй землі. І саме через створення нових робочих місць ми можемо говорити про перспективу розвитку інфраструктури, тому що це відрахування фонди, це ті кошти, які залишаються на місці. І я вважаю, що соціальна справедливість, вона в першу чергу повинна полягати в тому, щоб ми дивилися в завтрашній день. І в нашій програмі «Партії за майбутнє» ми чітко виписуємо два стовба завтрашнього дня – освіта і медицина. Саме освічені люди і культурна нація, яка буде здорова нація, може сьогодні говорити про свій завтрашній день.
Ну і, звичайно, реформа децентралізації. Це те, що ми сьогодні намагаємося відстояти, ви знаєте, от як останній форт. Чому? Тому що сьогодні діюча влада намагається зупинити дану реформу. Їм не подобається, що міський голова, голова об'єднаної територіальної громади не підпорядковується, що можна на нього якось впливати через силові органи, але цього їм недостатньо, бо вони хочуть впливати на бюджети. Але давайте скажемо відверто, я переконаний, що сьогодні ви в славному місті Славута відчули, що за останні чотири роки реформа децентралізації дала змогу ефективніше працювати. За рахунок чого? Кошти, які ви заробляєте, які ви сплачуєте в вигляді податків, частина з них почала залишатися на місці. І саме вам видніше, де будувати сьогодні новий дитячий садочок, де утепляти школу, де робити нову каналізацію, очисні споруди і так далі. Саме вам, не президенту, не прем'єр-міністру і навіть не депутату Верховної Ради. Ви знаєте краще і ви це зробите. Тому наша позиція, реформа децентралізації в цьому році має бути продовжена, завершена, але завершена шляхом передачі повноцінно всіх повноважень на місця. І ваш міський голова, який є справжнім господаром, і він сьогодні один з лідерів Хмельницької області, я хочу вам сказати, як міський голова, як господар, як людина, яка знає, що потрібно робити. Разом з депутатським корпусом, я переконаний, що велика кількість депутатів, які є діючими, будуть далі депутатами, тому що ви їм довірите. Хтось новий прийде, буде вами обраний. І в тісному тандемі міські депутати, районні депутати, обласні депутати. І хочу сьогодні сказати з цієї високої вже такої трибуни, сцени перед вами, що ви сьогоднішнього дня як мінімум отримали ще двох народних депутатів в особі мене і в особі Віктора Васильовича Бондаря, які є на території Хмельницької області, і ми працюємо в команді «За майбутнє». Отож, всіх, кого ми сьогодні будемо вам рекомендувати, ми будемо нести спільну відповідальність за нашу спільну завтрашню роботу. І я переконаний, що в тісному тандемі професійних небайдужих людей ми маємо можливість збудувати світле майбутнє. Сьогодні в нас буде гарний продуктивний день, я в цьому впевнений. Проводячи вже більше тридцяти зустрічей тільки за цей тиждень, проводячи зустрічі останній місяць активно на території і свого округу, і всієї Хмельниччини, я відчуваю, яке йде підняття на місцях і як людям не байдуже про те, що буде завтра. Тому, шановні друзі, давайте ми сьогодні гарно з вами попрацюємо. Я думаю, буде багато запитань до нас. І цей місяць активно проведемо роботу, що вже двадцять шостого жовтня ми проснулися однією великою сім'єю потужної команди, яка буде йти в майбутнє. Дякую.
Сергій ЛАБАЗЮК, дякую.